От ви згадуєте Нацбанк, ви вже три рази про нього сказали мені.
Ну, ми говоримо про гривню, про...
Національний банк України поліпшив прогноз зростання ВВП в 2023 році з 2% до 2,9%. Я знаю, що взагалі НБУ оприлюднив базовий макропрогноз аж до 2025 року.
Ну, знову ж таки, про дві речі, які варто було би сказати. По-перше, у мене є, ну, суто професійне питання. А річ в тім, що як розраховується ВВП? Є номінальний ВВП, який, ну, просто в поточних цінах розраховується, і є реальний ВВП, який має бути відкоригований на рівень дефлятора. А що таке дефлятор? Це сукупність двох інфляцій. Інфляції споживчих цін і інфляції цін виробників промислової продукції. Вони поєднуються в певних співвідношеннях, і саме на цей дефлятор зменшується номінальне ВВП, і тоді дається оцінка, а який же реальне ВВП. Так от, перше питання у мене є цікаве, воно полягає в тому, що Держстат, принаймні офіційно, не оприлюднює дані по індексу цін виробників промислової продукції. З минулого року Держстат не оприлюднює. Можливо, і в силу, там, в тому числі і війни, і не збирається цієї інформації. Мені цікаво, яким чином тоді Нацбанк розраховував цей ВВП, якщо у них немає дефлятора. Вони не можуть, вони самі не розраховують індекс цін виробників промислової продукції. Яким чином вони тоді дають показник? Це от питання просто професійне, я би хотів почути хоч якусь відповідь цього приводу.
Так це показники, я так розумію, без урахування російських обстрілів, без урахування.
Ні. Це просто на рівні методології, це ну, цифри, які, вибачте, якщо у вас немає, ну, от, інструмента, з яким ви розраховуєте, то це тоді ви в стелю подивилися і зробили прогноз. Це не питання факторів, які можуть його постійно погіршувати.
А хто відкине ці фактори? У нас війна продовжується.
Ні, ну це історія, ще раз кажу, вона базується в першу чергу на тому, що ви даєте якийсь прогноз, який не базується на інструментарії, який має бути для того, щоб цей прогноз зробити. А друга історія щодо самого прогнозу, там є друга річ, це дуже важливо, це прогноз, те, що вони